I threw your shit into a bag and pushed it down the stairs. I crashed my car into the bridge. I don't care. I love it. I don't care. I don't care. I love it. I don't care.
Тихо, тихо, так, я тобі брехав.
Я дочекаюсь, коли знов полетять літаки, коли всі чесні слова ляжуть в порожні рядки. Ти тягнеш знов за собою, але чи варто іти? Необґрунтований ризик, яким для мене є ти. Чого варта загримована правда? Ми не знали, що так випаде.
И пошла, и пошла.
Кожного своя правда, вона зміниться завтра, як вчорашня естрада йде за горизонт. Коли співали на паті, тільки поперед платі, а тепер я
Я просто дуже щиро радий, що ви знайшли один одного. Будьте щасливі.
Ребят, у вас все только впереди, все только начинается.
Євгеній і Євгенія. Кажуть, що імена можуть бути знаком долі, а ваші звучать так, ніби з самого початку було зрозуміло, що ви маєте бути разом.
Нехай ваше віконечко завжди сяє сонечко.
Wake up, I think I'm in a dream. Careful, nowhere I'd rather be. Maybe it's make believe. Maybe I'm still in love. I'm never coming down. I'm done with living on the ground. Up in flames, all the same. Fast as the speed of sound.
Я пам'ятаю ті зимові дні, коли прийшла наша донечка і каже: я зустріла справжнього чоловіка, справжнє щастя. І очі світилися.
That's the old me, but the man I could, that I could be when I'm flying high.
І нехай ваш дім буде повною чашею, затишним, сповненим любові, радості, достатку та дитячого сміху. А ми вас дуже сильно любимо і завжди вас підтримаємо.
Gravity, just trying to stay in it, just trying to stay in it. I'm getting pulled away and
Я невеста, и она мне аккуратнее. Я подправила.
I'm trying to stay in it. Low, low Earth orbit. And if I start to fall, then pull me back.
Ви готові, діти? Так! Жень, Жень, давай, виходь! Та-та-та-та.
Near your gravity, just trying to stay in it, just trying to stay in it. I'm getting pulled away in all directions. I'm trying to stay in it. I'm trying to dance in it, dance inside your low, low, low Earth orbit. And if I start to fall, then pull me back. Pull me back.
Что ты делаешь, Жень?
Скрываюсь от гостей. В зеленке.
Е, я думав, чого б такого я хотів тобі сказати зараз в цей момент, е, чого б не казав за час наших відносин. І я зрозумів, е, що е, весь час, коли ми з тобою, він особливий. Бо ти особлива для мене.
Пупсик. Да, он пупсик. Для меня. Я візуалізувала кожну ніч перед сном собі свого єдиного, і це був саме ти, правда. Ем, і ти прийшов в моє життя і показав, як чоловік вміє кохати жінку.
Хочу сказати тобі е, дякую за те, що саме в той момент, е, коли ти нічого не чекала і нічого не хотіла, ти дозволила собі закохатися.
Ти моя опора, підтримка, мій найкращий друг. Дівчатки, sorry. Е, я обіцяю тобі завжди берегти наше кохання, підтримувати тебе. <laughs> Кохати, звісно. І обіцяю чекати завжди, коли ти поспиш після роботи, і тільки потім розмовляти з тобою на всі мої теми, що в моїй голові. Так, я тебе дуже кохаю.
Свого часу Женя вирішив додати ще більшого романтизму та вразити, запросивши Женю на борщ із салом, цибулею, оселедцем та горілочкою. Тут уже точно стало зрозуміло, що чоловік серйозно налаштований.
Побажати всього найкращого то буде мало. Побажати вам просто вселенського щастя, вселенського масштабу вашого життя. Оце буде саме те. Обожнюю. Ви найкращі. Люблю безмежно за вас.
Можливо, треба було жити, як всі, а я хотів інакшим бути завжди. Так скучно плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш погляд через фату. Логічно, як можна було з тим жити.
Владою, даною мені цим місцем, цими людьми і вами особисто, з цього дня та навіки я оголошую вас чоловіком та дружиною!
А пам'ятаєш метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. А пам'ятаєш балкон під небом Мадріда і на трибунах кориди, місця щасливих людей.
Бажаємо, щоб ваші мрії здійснилися. Кохайте один одного, даруйте щастя і турботу, щоб з роками ваше кохання тільки міцнішало.
А пам'ятаєш страшенний шторм на Мальдівах, на фотках ніс обгорілий, місця щасливих людей. А пам'ятаєш старий кабак на Бродвеї, цибуля, сир і печення, місця щасливих людей.
Мені здається, що Євген обрав собі найкращу жінку. <laughs> Мені здається, в Харкові, на планеті і у е, всесвіті.
Тут є.
Йоу. Йоу. Это наша свадьба, йоу. Я только начала.
I took a page out of your
Book. You sold me lies just by the way you look. Taught me a language that I'll never speak. Baby, that ain't for me. That, that ain't for me.
Будьте счастливы, любите друг друга, пронесите эту любовь до конца жизни.
Почитайте, уважайте, цените, и тогда любовь и счастье поселятся в вашем доме навсегда.
Я хочу, чтобы вы любили друг друга так, как харьковчане любят Харьков.
Running around with your friends now, they're picking the pieces of my soul about the floor. I said I would die for you, baby, but I can't take this pain no more. I thought I was willing, but tonight I saved my life when I showed you the door. I don't wanna lose you, baby, but I can't play this game no more. I thought it would kill me, but tonight I saved my life when I showed you the door.
У них попереду таке дуже приємне життя. Якщо вони зараз так відносяться один до одного, я бажаю, щоб вони це відносились кожного дня і всі свої, все своє життя.
For me, oh no, more thinking about you late night. No more running around with your friends now. They're picking the pieces of my soul from out the floor. I said I would die for you, baby, but I can't take this pain no more. I thought I was willing, but tonight I saved my life when I showed you the door.
Я хочу підняти цей келих за ваше кохання, яке вже показало, що здатне витримати будь-які перешкоди. Хай воно тільки міцніше, хай у вашому домі завжди буде радість, щастя і мир.
Showed you the door. I don't wanna lose you, baby, but I can't take this game no more. I thought it would kill me, but tonight I saved my life when I showed you the door.